У давні часи вздовж могутнього Нілу люди міцнішали, живлячись його водами та сповнюючись його благодаттю. З процвітанням людей ставали сильнішими і їхні боги, які винагороджували людей своїми знаннями і силою. Але боги ніколи не відчували любові один до одного. Тому, як тільки вони усвідомили, що їхнє існування під загрозою, наймогутніші божества відразу почали готуватись до війни. Саме таку історію нам і розповідає гра Анкх Боги Єгипту, правила якої ми з вами сьогодні і розглянемо. Гра Анкх Боги Єгипту розрахована від 2 до 5 гравців, у якій кожен учасник стає богом, найголовніше завдання якого – здобути достатньо поклоніння. Гравці будуть розміщувати на полі своїх воїнів або навіть міфічних стражей, захоплювати обеліски, храми і піраміди, кроїти мапу, розбиваючи її на менші території цілими караванами верблюдів, а також розвивати свої властивості Анкха, адже саме вони можуть стати запорукою успіху у кровопролитній війні за поклоніння єгипетського народу. На початку підготовки до гри кожен гравець повинен обрати одного з могутніх богів Єгипту і викласти його планшет перед собою. Також він отримує фігурку бога, 6 фігурок воїнів і підставки відповідного кольору, планшет з луки, жетони Анкха, 6 з яких необхідно розмістити на комірках під властивостями Анкха, набір із 7 карт бою, карту підказки, а також один жетон послідовника. Додатково, якщо гравець обрав Ра, то він отримує 3 жетони Сонця, якщо гравець обрав Озіріса, то він отримує 3 жетони Царства Мертвих, а якщо був обраний Амон, гравець отримує жетони Амона. Викладіть на центр стола поле, а біля нього трек поклоніння і центральний планшет. Випадковим чином оберіть першого гравця, або хай ним буде власник найбільшої кількості котів. Починаючи з останнього гравця в напрямку проти годинникової стрілки, кожен гравець розміщує свій пластиковий жетон Анкха на нижній поділці треку поклоніння. Жетон першого гравця має бути зверху утвореного стосу. Розмістіть 4 жетони дій на відповідному треку центрального планшета на початкових позиціях відповідно до кількості гравців в партії. Покладіть маркер подій на першу поділку треку подій. Виберіть самостійно або випадковим чином карти стражів по одній карті кожного з трьох рівнів, рівень вказується у верхній частині карти, і розмістіть їх біля ігрового поля. Також біля них розмістіть фігурки стражів відповідно до кількості гравців, на трьох це дві фігурки кожного типу.
Біля поля також розмістіть монументи трьох типів, жетон нічиєї та фігурки верблюдів. Окрім цього, у коробці з грою Анкх Боги Єгипту також є ціла книга сценаріїв. Це спеціальні варіанти приготувань поля і розміщення компонентів на ньому задля збільшення варіативності та реіграбельності цієї гри. Також деякі зі сценаріїв мають і інші додаткові правила як при підготовці, так і при самій грі. Тож далі необхідно узяти цю книгу сценаріїв і обрати для своєї гри будь-який із перелічених сценаріїв. Також враховуючи і кількість гравців, на яку цей сценарій розрахований. Наприклад, зараз ми зробимо підготовку за сценарієм «Середнє царство» на трьох гравців. У книзі позначками вказуються усі компоненти – храми, обеліски, піраміди, воїни та боги, яких необхідно викласти на поле на столі. Одиницею позначається перший гравець, двійкою наступний за годинниковою стрілкою і так далі. Гравці виставляють усі компоненти на поле, звіряючись зі схемою у книзі сценаріїв, а також з означенням символів внизу сторінки. В сценарії «Середнє царство» немає додаткових правил по підготовці, проте у деяких сценаріях вони є, і їх також необхідно виконати перед вашою грою. На цьому підготовка завершується і можна переходити до гри. Під час партії гравці ходять по черзі за годинниковою стрілкою, і під час свого ходу гравець виконує одну або дві дії, переміщуючи жетон на відповідному треку. Періодично дії гравців будуть викликати ігрові події, які будуть давати додаткові можливості гравцям або навіть спонукати гравців до розв'язування конфліктів. Перемогти у грі можна або досягнувши останньої комірки на треку поклоніння, або залишившись єдиним богом в грі, або мати найбільше поклоніння наприкінці гри. У свій хід гравець може виконати одну чи дві дії. Є чотири дії на вибір: переміщення фігурок, розміщення фігурки, отримання послідовників та вивчення властивості анкха, кожній з яких відповідає свій трек. Першою дією в хід може бути будь-яка з перелічених дій. І виконуючи цю дію, гравець переміщує відповідний маркер на треку на одну поділку праворуч. Проте другою дією має бути дія, трек якої знаходиться нижче, ніж попередня дія. Тож, виконавши першою дією отримання послідовників, то другою можна або вивчити властивість анкха, або спасувати. Проте, навіть якщо дію неможливо виконати, все одно необхідно перемістити маркер на наступну комірку. Зараз давайте детальніше розглянемо кожну із цих дій. Але спершу поглянемо на наше поле. Воно зображає давній Єгипет, який поділений на три території величною рікою Ніл. Території складаються з гексагональних ділянок та обмежуються будь-якими водними ділянками, краєм поля, а також згодом і караванами. Ділянки можуть бути родючими чи пустельними. На кожній ділянці може одночасно перебувати тільки одна фігурка чи монумент.
Сині ділянки – це вода. Вони не можуть бути зайняті, і ці ділянки є частинами кожної території, до якої прилягають. При розіграші дії переміщення фігурок спершу перемістіть маркер на відповідному треку. Далі гравець може пересунути кожну свою фігурку на одну, дві чи три ділянки. Фігурка може проходити через ділянки, зайняті монументами, фігурками будь-якого з гравців чи іншим ігровим компонентом. Можна проходити крізь водні ділянки чи ріки та каравани, але фігурка мусить зупинитись на пустій ділянці, що не є водною. Дія розміщення фігурки дає можливість обрати одну з фігурок із запасу воїна або стража та поставити на ігрове поле. Фігурка має бути розміщена на пустій ділянці, що не є водною, та прилягає до ділянки, де вже стоїть фігурка гравця чи монумент під його контролем. Прилеглість фігурки визначається в межах лише однієї території, тобто зараз цей воїн є прилеглим до цього воїна, але не вважається таким до цього стража, бо він знаходиться на іншій території. При виконанні дій послідовників гравець отримує кількість послідовників, яка дорівнює числу монументів, до яких прилягає хоча б одна його фігурка. Це можуть бути або підконтрольні гравцю монументи, де лежить його жетон Анкха, або нейтральні, без жодного жетона, але не противника. Наприклад, зараз гравець отримує два жетони за цей і цей монумент, проте цей монумент не приносить послідовника, адже біля нього немає фігурки гравця. При виконанні дії вивчення властивості Анкха перемістіть маркер на відповідному треку, а далі гравець переміщує крайній лівий жетон Анкха з нижньої лінії на обрану властивість Анкха у відповідній йому колонці, а після скидає кількість послідовників, яка відповідає рівню вивченої властивості. Гравець може вивчити лише по дві властивості кожного рівня. Якщо гравець не має достатньої кількості послідовників чи вже вивчив усі властивості Анкха, то він все ще може обирати цю дію для переміщення жетону на відповідному треку. Властивості Анкха після вивчення надають гравцю додаткових вмінь під час виконання дій і розіграшу подій, як отримання додаткових жетонів послідовників чи додаткову силу для розв'язання конфліктів, про які ми поговоримо трохи згодом. Коли гравець, переміщуючи свій жетон Анкха, відкриває комірку з символом стражів, він отримує контроль над однією фігуркою того ж рівня, що й вивчена властивість, якщо фігурки ще є у запасі. Гравець відразу прикріплює до основи фігурки підставку свого кольору. Проте, якщо підхожих підставок вже немає, то й взяти фігурку стража гравець не може. Кожен зі стражів, коли буде розміщений на полі, виконує таку ж саму роль, як і воїни, проте має унікальну властивість, яка вказується на його карті.
Коли гравець, виконуючи дію, переміщує жетон на крайню праву позначку на треку, то після виконання дії розігрується подія. Але спершу треба розуміти, що якщо ви пересунули жетон на крайню поділку треку своєї першої дії, то після розіграшу події ваш хід відразу завершується без можливості виконати другу дію. Отже, після виконання обраної дії пересуньте маркер події на наступну ділянку на треку подій і розіграйте подію, що зображена на цій ділянці. Є два типи ділянок подій: індивідуальні події на круглих ділянках, і їх розігрує лише поточний гравець, або конфлікти на квадратних ділянках, які залучають всіх гравців за столом. Після розіграшу події треба поставити жетон дії на початкову поділку відповідно до кількості гравців на початку гри. Отже, подія «Контроль монументів» дає змогу гравцю отримати контроль над одним нейтральним монументом на вибір, виклавши під нього свій жетон Анкха, якщо, звісно, має принаймні одну прилеглу фігурку до цього монумента. Проте, якщо нейтральних монументів не залишилось, то гравець отримує контроль над монументом іншого гравця, заміняючи його жетон Анкха своїм. Однак, якщо гравець не є прилеглим до потрібного монумента чи не має жетонів Анкха в запасі, то він не отримує переваг від розіграшу такої події. Гравець, який запустив подію каравани верблюдів, може розмістити на мапі лінію до 6 верблюдів. Верблюди розміщуються на лініях поділу гексів, але не на річкових чи водних ділянках. Гравець може розміщувати лінію верблюдів між річкою, водною ділянкою кордону мапи чи іншим верблюдом. Тепер ця лінія розділяє існуючу територію на дві нових. Але головне, щоб на обох новостворених територіях було не менше 6 ділянок суші. Після утворення двох нових територій гравець має розмістити наново жетон конфлікту з розділеної території, за бажанням перемістивши його, а потім на іншу викласти жетон конфлікту із запасу з найменшим значенням. А після цього, за бажанням можна замінити один жетон конфлікту однієї з цих двох новоутворених територій на будь-який жетон конфлікту, який вже є на ігровому полі. Таким чином, гравець може вплинути на порядок розіграшу конфліктів, про які ми з вами зараз і поговоримо. Конфлікт – це глобальна подія, яка стосується всіх територій і всіх гравців. На початку події конфлікт гравець, який призвів до запуску цієї події, отримує жетон перемоги в нічиїй і викладає його біля себе. Далі на кожній території по черзі, відповідно до розміщених жетонів конфлікту, від найменшого до найбільшого значення відбувається вирішення конфліктів. Якщо на території є фігурки тільки одного гравця, то він домінує на такій території і отримує по одному поклонінню за кожний тип підконтрольних монументів, яких в нього більше. Наприклад, зараз у гравця більше за всіх підконтрольних обелісків. Це приносить одне очко поклоніння. У гравця немає підконтрольних храмів, проте є однакова кількість підконтрольних пірамід, що також не приносить очок. Але додатково гравець отримує одне додаткове поклоніння за контроль самої території.
Якщо на одній території під час конфлікту присутні фігурки двох або більше гравців, починається бій. І гравці повинні послідовно виконати такі кроки. Спершу кожен гравець, який має хоча б одну фігурку на цій території, таємно обирає одну зі своїх карт бою з руки та розміщує її до лілиць перед собою. А після всі гравці одночасно перевертають карти. Спершу розігруються усі карти бою під назвою «Побудова монументів» у порядку гравців, починаючи з останнього на треку поклоніння і рухаючись за треком вгору. У стосі найнижчий жетон вважається останнім. За властивістю карти гравець може принести в жертву трьох послідовників і побудувати монумент на будь-якій незайнятій ділянці суходолу на території, де відбувається битва. Монумент розміщується на ігровому полі разом із жетоном анкха гравця. Далі розігруються властивості карти бою навала сарани. Кожен гравець, що зараз у бою, робить ставку з послідовників на пожертву, ховаючи жетони в кулаку і накриваючи позосталі жетони послідовників. Гравці одночасно розкривають свою ставку, і всі жетони зі ставок скидаються, а далі всі воїни і стражі на території гинуть, окрім тих, що належать гравцю, який зробив найбільшу ставку. Проте при нічиїй усі воїни та стражі всіх гравців прибираються до запасів гравців. Також може бути розіграна карта паводок, властивість якої спрацьовує відразу після відкриття, першою у битві перед навалою сарани і побудовою монументів. Розіграш паводка приносить гравцю по одному послідовнику за кожну свою фігурку на родючій зеленій ділянці на цій території. Також ці фігурки не можуть бути вбитими під час завершення бою. Інші карти розігруються після завершення бою. Далі, якщо на території все ще є фігурки двох або більше гравців, то визначте, в кого більшість підконтрольних монументів кожного типу. Той отримує одне очко поклоніння за більшість у кожному з типів монументів, а при нічиїй ніхто не отримує очків. Після цього всі гравці з фігурками на території рахують свою силу в бою. Кожна фігурка дає одну силу, проте деякі унікальні здібності стражів, властивості анкха та вміння богів можуть збільшити це значення. Наприклад, сила ворожих фігурок, прилеглих до Андросфінкса, не враховується під час бою. Або властивість анкха Осяйний змінює силу бога з одиниці на 3, якщо гравець контролює 3 чи більше монументів одного типу. І ще окремо, кожна карта боя має значення сили, яке теж додається до загальної суми. Гравець з найбільшою кількістю сили перемагає в бою. Він вбиває всі фігурки суперників на території, окрім богів, які безсмертні, а також отримує одне поклоніння. Якщо сталася нічия, то гравець із жетоном перемоги в нічиїй може їм скористатись і перемогти. Жетон перевертається до лілиць і більше не може бути використаний під час цієї події конфлікт. Якщо ж при нічиї жетона у гравця немає або він вже був використаний, всі фігурки, окрім богів, видаляються з цієї території.
На цьому бій завершується і активуються властивості інших карт, якщо вони були зіграні. Засуха за перемогу в бою надає гравцю на одне поклоніння більше за кожну свою фігурку на пустельній жовтій ділянці на цій території. Диво дає гравцю одне поклоніння за кожну свою вбиту під час бою фігурку, враховуючи вбитих за властивістю карти Навала Сарани. А ось розіграна карта «Життєвий цикл Маат» дає змогу забрати на руку всі свої розіграні карти. Після того, як бій було завершено і усі властивості карт розіграні, можна переходити до розв'язання нового бою на наступній території. Однак важливо пам'ятати, що всі використані карти залишаються лежати перед гравцями горілиць, допоки не закінчиться уся подія конфлікту або не буде розіграна карта «Життєвий цикл Маат». Якщо гравець запустив подію своєю першою дією, то він не може здійснити другу дію і відразу передає хід наступному гравцю. Проте, якщо подія не була запущена, гравець повинен виконати другу дію, а вже після хід починає виконувати наступний гравець. Тільки в грі від 3 до 5 гравців наприкінці третього конфлікту двоє богів з найменшим рівнем поклоніння, щоб не бути забутими, об'єднуються в єдину божественну сутність і стають однією командою до завершення гри. Вони мають можливість виграти чи програти разом. Це називається злукою богів. Спершу визначте двох останніх богів, і той, хто з них на другому місці з кінця на треку поклоніння, стає вищим у такій злуці, а бог на останньому місці стає нижчим богом злуки. Знищте всі монументи, підконтрольні нижчому богу, повернувши їх в загальний запас. Також приберіть фігурки бога та воїнів, карти бою і запас жетонів Анкха, що належать нижчому богу. Всі послідовники переходять вищому божеству. А також вище божество може отримати контроль над усіма стражами нижчого. Якщо вільних основ немає, гравець може замінити своїх стражів на нових, а позосталих повернути до запасу. На треку поклоніння покладіть жетон Анкха вищого бога зверху на жетон нижчого. Ці два жетони тепер вважаються одним і переміщуються разом до завершення гри. Нижчий бог прикріплює одну зі своїх великих підставок під низ фігурки вищого бога, щоб позначити, що вони є одним цілим. Нижчий бог вирівнює свої жетони властивостей Анкха так, щоб вони збігалися з вищим богом. Після цього гравці обмінюються планшетами злуки богів і розміщують їх біля свого бога. Тепер об'єднаний бог має особливі здібності обох богів. До того ж, тепер обидва гравці мають спільний контроль над воїнами, стражами та послідовниками, що раніше належали вищому богу. Відтепер кожен гравець, який контролює вищого бога, має по одній дії у свій хід. І що найголовніше, гравці не зобов'язані робити різні дії. Таким чином, один гравець може розміщувати фігурки у свій хід, а інший своєю чергою може зробити ту саму дію.
Також ці гравці повинні оновлювати свій планшет відповідно до нових вивчених властивостей Анкха іншим гравцем. Наприкінці четвертого конфлікту всі боги, чиї жетони Анкха досі перебувають в червоній секції треку поклоніння, стають забутими і вибувають з гри. Приберіть всі фігурки забутих богів, а також знищте всі підконтрольні їм монументи. Якщо після цього залишився лише один бог, то він стає єдиним богом Єгипту і перемагає у грі. Якщо вибули всі боги, то Єгипет перетворюється на атеїстичну цивілізацію і всі гравці програють. Проте, якщо на полі залишилось двоє чи більше богів, то гра продовжується до моменту, доки не буде розіграна остання подія. Тоді той гравець, хто має найбільше поклоніння, перемагає у грі. Проте гра може завершитись достроково, якщо одному з гравців під час гри вдасться підняти свій жетон на останню поділку треку поклоніння. Він одразу перемагає у грі. Наразі ми з вами розглянули усі базові правила гри Анкх Боги Єгипту. Проте під час огляду правил ми не дуже заглиблювались у персональні властивості богів, властивості сили Анкху, а також бойових карт. З усіма властивостями ви зможете самостійно ознайомитись в буклеті правил. Якщо ж після перегляду цих правил у вас з'явились якісь питання, то можете залишити їх в коментарях, і ви точно отримаєте на них відповіді. Тож на цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, щоб побачити ще більше корисних відео про наше з вами улюблене хобі. Удачі вам як у житті, так і за столом. На все добре. Па-па!